2 гривні. Виконком нарешті встановив тариф на проїзд. На позачергове засідання, у центрі якого опинилося головне маршрутне питання, перевізники не прийшли. А от представників громади зібралося чимало. У битві за обґрунтовану ціну аргументів не жаліли.
Сам розрахунок проведено, тобто цифри, які там є, нема конкретних цифр, які відповідають дійсності. Тобто цифри вказані одні, ми кількість пасажирів бачимо зовсім іншу.
Не всі СПД-перевізники підтримують Запорожця. Він каламутить все воду тут Сума. Підвищують і не враховують думку громадськості, не думку виконкому, нічого. Один буде рішати Запорожець, не буде він рішати один.
Транспортне самовілля почалось сьогодні вранці, коли у маршрутках сумчан зустріла ціна в 3 гривні. Одні сварилися, вперто давали дві і не більше, інші ж мовчки платили по три. Небайдужі сумчани обкрадання чистої води поза увагою не залишили і гаряче взялися до переговорів з владою.
Сколько человек садится в одну маршрутку? Сколько пассажиров?
Зробити так, щоб на кожному маршруті було не менше двох перевізників, щоб була конкуренція. Тоді не совпадати в них будуть інтереси. А так вони змовляються, тому що кожен монополіст на своєму маршруті.
Мы до последнего надеялись, что все-таки у них хватит ума, не имея сегодня обґрунтування 3 гривен, не поехать.
Члени робочої групи кажуть, перевізників бачать наскрізь. І те, що у їхніх кишенях щодня дзвенить прибуток, ні для кого не секрет.
Це просять виконком збільшити кількість маршрут Запорожець, той, що голова асоціації, з 10 до 15. Він що? В нього так нерентабельні маршрути, він збиток працює, то все і просить: збільште мені з 10 до 15 маршруток на маршруті, щоб ще більше збільшити збиток. Де ж логіка?
Одна маршрутка, получается, живых денег приносит 547 гривен, из которых нужно на бензин, из которых нужно заплатить человеку зарплату, из-за которых должны быть амортизация. На самом деле ситуация совершенно другая. Неужели вы думаете, что здравый предприниматель частный будет работать себе в убыток хоть один день?
Я как человек, который отвечает за предпринимательство, я хочу еще сказать за то, что я не хочу предпринимателей, которые занимаются этим бизнесом, ведением, чтобы мы их подперли в стену.
Вы предприниматель. Вы будете работать себе в убыток хоть один день?
Не буду.
Ну, какие вопросы? Почему маршрутки до этого все время ездили?
Після шквалу емоцій і нарікань на суб'єктивний підхід членів виконкому, активісти вирішили додати їм сміливості і твердості і подарували яйця.
Так тут просто на лице факт монопольної змови перевізників. Ну, треба щось з цим робити. Один колишній губернатор казав, що він з яйцями. Я бажаю, щоб сумська влада так само мала яйця. Якщо не вистачає, я подарую. От. Це для членів виконкому. Ну, це не для
На диво, такий жест прискорив роботу виконкому. І після виступу чергових активістів сталося диво. Виконавчий комітет проголосував за тариф у 2 гривні. А з перевізниками, що з власної забаганки сьогодні підвищили вартість проїзду, вирішили розривати договори. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».